Удар Ізраїлю по Ірану був несподіваним, хоча й не сказати, що неочікуваним. Ізраїльтяни за будь-яку ціну намагаються знищити іранські ядерні розробки, а також програми по виробництву балістичної зброї. Що буде далі? Якими будуть наслідки війни між непримиренними ворогами? І як це зачіпає Україну? Найголовніше питання. У всьому розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Про ізраїльські удари по Ірану, їх хірургічну точність та блискуче виконання операції, яка, між іншим, ще триває, сказано багато і без мене. Я ж хочу разом з вами розібратися у причинах цієї війни, а головне – у наслідках для світу та передусім для України. Адже попри те, що це відбувається за тисячі кілометрів, війна між Ізраїлем та Іраном впливає на нас безпосереднім чином. Для початку розберемося в цілях, які переслідує Ізраїль своїми ударами. Передусім, це спроба знищити іранську ядерну та ракетну програми та ключових виконавців від науковців до чиновників та військових. Чому Ізраїль вирішив це зробити саме зараз? Адже Іран не перший рік розробляє ядерну зброю. Якщо дуже спрощувати, то раніше вважалося, що декларації іранських аятол про бажання знищити Ізраїль – це щось на кшталт обов'язкового ритуалу. Це дозволяло зберігати войовничий вигляд а-ля «тримайте мене семеро» і виторговувати собі різні геополітичні бонуси. Вважалося, що імовірність того, що іранський режим спробує реалізувати свої погрози на практиці, наближалася до нуля, бо такий крок був би самогубчим. Однак усе змінилося після 24 лютого 2022 року, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, а особливо після 7 жовтня 2023-го, коли терористи Хамас напали на ізраїльське поселення. Логіка перестала працювати, бо, скажімо, в Ізраїлі Хамас сприймали чимось на кшталт маленького Ірану. Вони публічно обіцяли знищити Ізраїль, періодично запускали водопроводні труби з вибухівкою в бік Ізраїлю. Але разом з тим керівники Хамас були царями і богами в секторі Газа, казково збагачувалися. І так було би і надалі, якби не самовбивчий напад 7 жовтня 23-го року. І це був жорстокий урок для ізраїльтян, який вони засвоїли. Якщо хтось каже, що хоче тебе вбити, а особливо якщо має чим тебе вбити, то його погрози треба сприймати серйозно. Що ж стосується Ірану, то за оцінками експертів, він міг зібрати першу ядерну боєголовку вже у найближчі тижні. Тож у Єрусалимі вирішили не перевіряти, чи наважаться іранські фанатики скинути її на Ізраїль.
Ще одна важлива мета ізраїльської операції – це спровокувати в Ірані падіння режиму Аятол. Річ у тім, що ситуація в Ірані дуже хитка. По всій країні періодично спалахують протести, які влада придушує. Поки вдається тримати ситуацію під контролем, але масовані удари по іранським військово-промисловим об'єктам та знищення частини військової, політичної і релігійної верхівки країни може остаточно підірвати стійкість режиму. Недаремно прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив: «Ми боремося не з народом Ірану, ми боремось з режимом». В неділю з'явилася інформація, що керівництво Ірану нібито веде переговори з Кремлем про можливість в разі чого евакуювати верховного лідера Аятолу Хаменеї до Росії. Не факт, що так станеться, але те, що такі переговори ведуться, свідчить про невпевненість іранської верхівки, чи зможуть вони утримати владу. Тобто на підтримку широких народних мас вони не розраховують. Тепер про наслідки. Перші проявилися практично миттєво. Вже в п'ятницю після перших ізраїльських ударів нафта підскочила у ціні на 14%. Це дуже і дуже багато. Але це поки спекулятивний ріст. Так завжди відбувається, коли на Близькому Сході починаються заворушки. Але об'єктивно сьогодні на ринок щодня викидають на 1,3 мільйони барелів нафти більше, ніж купують. Тобто нафти більше, ніж треба. Але це поки. Якщо Ізраїль знищить іранські нафтові та газові термінали, переробні заводи, свердловини, тоді ситуація різко зміниться. На сьогодні Іран експортує приблизно 1,8 мільйони барелів нафти на день. Переважно продає по сірих схемах. Більшість цієї нафти купує Китай. Якщо іранська нафта зникне з ринку, виникне дефіцит. Тоді ціна може підскочити до 100, а то й 150 доларів за барель. А Китай спробує контрабандну іранську нафту частково замінити на іншу контрабанду із Венесуели та, звісно, з Росії. Тобто Росія не тільки зможе продавати ще більше нафти, але ще й за значно вищою ціною. І російська економіка, яка зараз на ладан дихає, отримає потужну грошову ін'єкцію. І це, як ви розумієте, дуже і дуже погано для нас. Ключове питання, чи буде Ізраїль знищувати нафтогазову інфраструктуру Ірану. Ізраїль попередив, що якщо Іран буде бити у відповідь, то він не обмежиться знищенням військових об'єктів. Іран ударив. Тоді Ізраїль в суботу запустив дрони по газовому родовищу Південний Парс. А це доволі болісний удар по бюджету Ірану. Зупинено видобуток щонайменше 12 мільйонів кубометрів газу на добу. І, звісно, є спокуса знищити усю енергетичну галузь до нуля. Однак у такому разі Ізраїль може отримати протилежний ефект, бо від знищення енергетики постраждає не тільки і не стільки військова програма Ірану, а в першу чергу соціальна сфера. Режим може перекласти вину за всі біди на Ізраїль і укріпити свою владу. Але те, як далі діятиме Ізраїль, буде залежати, наскільки болісними будуть ракетні удари Ірану по ізраїльським містам. Які ще негативні наслідки цієї війни для України? Найочевидніший – це зброя, яка могла дістатися нам, а піде на Близький Схід.
8 червня в інтерв'ю каналу ABC News президент України Володимир Зеленський заявив, що Штати відправили на Близький Схід 20 тисяч протидронових ракет, які обіцяли Україні. Не думаю, що це співпадіння. Скоріше за все, у Білому домі вже тоді знали, що ізраїльська атака буде, а відтак буде і відповідь, тому перекинули ракети туди. А ними можна було збивати тисячі російсько-іранських дронів і врятувати сотні життів українців. Крім того, зміщення фокусу уваги з української війни на Близький Схід означатиме, що наші проблеми можуть стати другорядними. Відстоювати інтереси України буде на порядок складніше. Якщо ціни на нафту будуть рости і далі, то це не тільки посилить Росію, це послабить нас і наших союзників, бо це збільшення цін на пальне, здорожчання логістики та собівартості продукції і, як наслідок, прискорення інфляції. І не тільки в Україні, але й в Європі та США. А це може позначитися на обсягах допомоги, яку нам виділятимуть партнери в майбутньому. Але, як то кажуть, рано рити поминальну яму. Є й потенційні плюси для України від близькосхідного конфлікту. По-перше, найближчим часом про військову допомогу Росії від Ірану можна забути, їм не до того. По-друге, недаремно зараз Європа дуже мало коментує війну між Іраном та Ізраїлем, тому що з одного боку підтримувати Іран – це якось зашкварно, а з іншого боку, в Європі зараз сильні антиізраїльські настрої, передусім пов'язані із питанням Палестини. А от щодо російсько-української війни все давно ясно, тому фокус уваги європейців на нас може бути посилений. І по-третє, факт обстрілу Іраном ізраїльських міст і те, що не всі ракети вдається збивати, може спонукати європейців ворушитися із розробкою новітньої протиракетної оборони, частиною якої, ймовірно, будемо і ми. А це добре, навіть якщо це робота лише на перспективу. Ото таке.